Ви просто не одно, не один раз згадали авіацію, і я тут не можу згадати статтю New York Times, яка пролунала напередодні, і вона нас шокувала, як мене особисто, цифрами, що в нас буде дванадцять підготовлених пілотів влітку і лише шість літаків. І це наслідок певного хаосу в авіаційній коаліції щодо поставки еф шістнадцять до України. І, як кажуть авіаційні експерти, один винищувач еф шістнадцять з пілотом – це приблизно мінімум десять людей на землі. І коли ми говоримо про підготовку пілотів, то нам там більш-менш все зрозуміло. Тобто літо, казали навіть про весну, але нехай буде літо. Але я щось не бачу жодних повідомлень про підготовку ось цього персоналу, який буде займатися забезпеченням роботи еф шістнадцять, це інженери і ті, хто встановлюють туди зброю. І тут мені цікаво, це на першому етапі можуть бути не українські спеціалісти, можливо, ті самі там війська НАТО, про які кажуть, тобто це не люди, які одразу приймають участь у боях, а забезпечують таку підготовку. Як вам це виглядає?
Ну, по-перше, українські спеціалісти готуються все ж таки, і наші інженери, обслуговуючий персонал, вони проходять підготовку і будуть дійсно у нас, бо, ну, ви праві, що мінімум там від десяти осіб персоналу, тобто це якщо брати безпосередньо обслуговування літака, а ще ж є, так би мовити, суміжні роботи, тобто робота із тією технікою, яку використовується. Тому так, значно більше, тобто це є десятки взагалі персоналу, які постійно повинні бути задіяні, причому ще й в різних змінах. Тобто, от, умовно кажучи, чергування літака здійснюється, від то потрібно мати достатню кількість пілотів, які зможуть спокійно чергувати, тобто в режимі цього бойового чергування. І е, під це, звичайно ж, потрібна і достатня кількість персоналу, тому що, ну, не, не може одна зміна відпрацьовувати по двадцять чотири години, тобто це зрозуміло. Але е, все ж таки ви праві, що е, ну, дійсно з цими літаками, е, ну, це, це, є, це, це, це ганьба насправді, якщо говорити прямо. З дві тисячі двадцять другого року ми чули про програми, про те, що вже були виділялись кошти для того, щоб навчати наших пілотів. Чому це було не зроблено? Тобто це безпосередньо вже політичні рішення, а не військові. Чому так пізно почали? Чому, ну, ці темпи, вони, ну, відверто незадовільні? І це при тому, що, для прикладу, інші країни, такі як там Нідерланди, там інші північні країни, вони ж вже були ще минулого року, ще в зимі були готові передати нам літаки безпосередньо, тому що вони ж зацікавлені в тому, щоб отримати еф тридцять п'ять від американців, тобто як заміщення. Ну, чому цей процес затягнувся? Це знову ж таки, це є політичні причини, а не військові. Тобто, ну, і ці причини, вони, звичайно ж, є непублічними і стосуються е, якби складних тих конфігурацій е, із Москвою, і Іраном, і Китаєм, і так далі.
Але все ж от Україна підготувала гарну інфраструктуру для того, щоб принаймні мати можливості вирішувати ці питання. У нас створений інтернаціональний легіон, у нас створені інші засоби для того, щоб іноземні спеціалісти могли спокійно перебувати на території України. Так, звичайно ж, ніхто воювати не буде, але для того, щоб вони брали участь в ну, організації сил оборони, для цього у нас створена вся відповідна інфраструктура. Тому, звичайно, робота з іноземними добровольцями, от вона не припинялася від початку війни. І я думаю, що якщо ми маємо е, таких іноземних добровольців і як штурмовиків, і як механіків, і е, які, ну, гарно користуються західною зброєю, то ми повинні мати точно таких самих спеціалістів і для літаків. Я думаю, що в цьому також можливо, це не основний засіб для вирішення, але як запасний варіант це цілком гарний варіант.